Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. У мене сьогодні знову обновки. Ще ось такого іриса в мене немає. Бачите, купила. Одного купила, другого подарували. І це ще не все. Дивіться, вже скоро мак буде цвісти. Як в цьому році все швидко, це просто шок. До речі, моя лаванда після стрижки, бачите, попускала молоденькі пагінці. Ось такі квіточки, забула, як називаються. Вже розквітли, це мені сваха давала. Дивіться на цей коврик. Шиловидний флокс. Це просто супер. І ось, друзі, сьогодні ще купила дві гейхери. Така, така. Це ті, що я купляла минулого разу. Але ціна та сама, але бачите, яка різниця. Це вже навіть з квіточками, дивіться. Рожеві такі. Камера не передає. Вже хости, дивіться, які теж на очах ростуть. Ось вже в мене сіяночка сходить, дивіться, як гарно. Рядочки видно. Тиканка теж вже посходила. Ну, звідси не видно, зараз покажу. Це ця, що крупніша, а там та, що мілча. І, друзі, сьогодні були діти і мені допомогли зробити одну добру річ, про яку я тільки думала, і сьогодні ми це зробили. Зробили загородку для компостної кучі. Це просто супер, я задоволена. Таке з шифера зробили. І ось у мене тут старі компостні мої кучі. Я буду оце все, що не перегнивше, зараз буду перекладати сюди на низ, хай перегниває. І потім далі будемо кидати сюди теж всі відходи, травичку, що там буде, кухонні відходи, і все будемо туди, і хай перепріває. Плюс можна додати байкал, і буде в нас тут, ось дивіться, я розрила. Це просто супер. Дивіться, який сипець. Це просто клас. Так що треба. Але тут, бачите, і бур'ян, і вже будемо кидати то без всякого сміття. Хай перепріває і буде нам. А ми ходимо, шукаємо, як, скільки накуплялася землі в магазині, скільки грошей виклала, а тут усе своє. Ну ось навіть трохи перекидала до того часу, поки не побачила вужа чи гадюку, не знаю. <laughs> Тепер вже я туди не полізу. Але я тут і рилась, я не знаю, я так боюся і навіть не підозрівала, що вони тут живуть.
Але не знаю, буду потихеньку як брати потрошки. Вчора дощ нагнав мене з городу. Вночі взагалі був сильний дощ, зараз трошки накрапає. Вчора ще тут позагрібала, бо скосили, воно вже засихало, хотіла забрати для курей на зиму, але пішов дощ і воно зіпсувалось, тому склала теж сюди. І сьогодні почистила в курчат, також сюди висипала. Будемо робити компост. Сьогодні на вулиці працювати не буду, але роботи є. Так що, що буду робити, покажу. Друзі, погода міняється, а роботи від цього менше не стає. Так що продовжуємо працювати. Кому цікаво, слідкуйте. Я буду дуже рада. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте вподобайки і слідкуйте далі. Зайшла до парника. Не знаю, на завтра 2 градуса всього тепла на ніч передають, тому не знаю, як воно буде. Мабуть, прийдеться обігрівач включати або хоча б помідори і огірки занести в хату. Більше всього, що буду включати обігрівач, бо носитися не хочеться. Селера вже, дивіться, яка гарненька. Супер, в стаканчиках. Петунія це ще лишилась, теж треба буде перевалювати. Ну, не знаю, коли редисочка порідшала. Вчора нарвала і салат робила, і дітям дала. Тут те ж саме. Квіточки, це коліус, дивіться вже який. Ну, щось трошки можна буде. Та вже можна пікірувати, ну, не сьогодні. Газанії, бачите, 4 штучки. І якийсь перець виріс, поки не прибирала. Вербена гарненька, теж потрібно пікірувати. Ну, не знаю, коли руки дойдуть. Перчики, ну так взагалі все гарне. Ось мої помідорчики вже, але поки не пройде це похолодання, то поки висаджувати не буду. Також перчики, помідорчики, дивіться, вже які гарні попідтягувалися. Так що все добре, в парнику все добре, тільки не знаю, як буде із заморозком. Бачите. Так, все добре. Капусточка тут гарна. І ось настурція. Тут трошки прорідила капусточку, не знаю. І мизуна. До речі, так я й не розпробувала. Ніякого смаку я в неї не бачу. Може, тому що вона в парнику, не знаю. І ось мій огірочок. Не знаю, теж треба буде його накривати чимось, тому що буде холодно, боюсь, щоб він не померз. Ну, померзнуть моє не померзне, але прихворіє, тому що він не любить холода. Розквітає декоративна цибулька.
І ось, друзі, відкрила парнички. Промокли через агроволокно, але хай поки що йде на цей, напряму дощик. Вже дивіться, теж редисочка тут гарна. Треба проривати. Кріпчик гарний, петрушечка гарна. Вже дивіться, які лілії. Красотульки повиростали. І ось другий парничок. Дивіться, вже цибулька яка. Все таке росте. Будемо сподіватися, що в мене щось вдасться. Так і не рихлила. Геть то спека була, геть не хотіла й відкривати. Он далі, дивіться, думала, що то посходило, похоже на помідорки, а то, виявляється, чорнобривці. Так що буду розсаджувати. Мені ще знайома дала, там треба посіяти. Капусточка, дивіться, вже яка гарна. І пекінка. Так що все потихеньку росте. І вже, друзі, навіть сходить картошечка. Бурячок гарно посходив, це кормовий. Ми ділили сорти і так поміж рядочками. Бачите, там картошка яка вже. Ось, гарненька вже посходила. Так що будемо чекати врожаю і сапати після дощу. І ось таке взяла віолу, вербену і газанію, і хочу їх попікірувати. Я ще позавчора набрала землі, пересіяла, це земля з кротовини, земля, сипець із тої кучі, де в мене перегнивало. І беру трохи, я вже казала, що я коли висипаю, пересаджую квіти, я ґрунт не викидаю, а збираю. І трохи цього ґрунту. Ось таку суміш зробила і буду зараз пересаджувати ці квіти. Ось, друзі, підковернула газанію, дивіться, яке коріння. Просто супер. Вже три штуки посадила, це четверта. Присипаю ґрунтом. Корінчик, бачите, яке коріння аж. Так, трошки приподнімаємо. І ось так. Заглублюємо по семидольні листочки, щоб розетка була відкрита. Ось так.
І ось пересадила перчик. Це видно, десь щось не зійшло, я висипала, тому повинен бути гарний, мабуть, більше всього гібрид. І ось ще одна віолка тут у мене вийшла, теж її пересаджую в стаканчик. Ну і ці також буду пересаджувати, мабуть, поки в стаканчик, подивлюсь по корневій. І ось достаю віолку, дивіться, яке гарне коріння. Просто супер. І висаджую. Ну от, віолу попікірувала. Поливати буду в парнику, тому що буду виносити її до парника. Зараз холодно, я навіть думаю, що петунію свою занесу до парника, тому що вона, звичайно, не боїться ну, як холода, але якщо заморозки, боюсь, щоб не прихватило. І ще лишилась вербенка, ще з нею займуся. А ось вербена, бачите, вже з пазухів пускає вже росточки. І тут ось, бачите, вже робиться кущиком. Так що пересаджую, вже трошки пересадила, продовжую пересаджувати. Коренева теж гарна, я навіть кореневу прищіпую трошки, бо дуже длінна у фіалочок теж прищіпувала. От, трошки не закінчила, закінчились стаканчики тут, що в мене під рукою були. І мені час зараз іти до будинку культури. Ми ходимо, у нас там заняття розмовного клубу. Мені дуже подобається, тому йду збиратися в клуб, а потім прийду, буду продовжувати працювати. Друзі, зібралася, йду на заняття. Дуже цікаві заняття, приїжджають психологи, творчі люди, письменники. Дуже цікаво проводить у нас вчителька української мови, проводить у нас заняття по українській мові. Ми живемо на Україні, а мови не знаємо. Тому дуже цікаво, з задоволенням ходимо на ці заняття. Дівчата говорять, ідемо на заняття, як по молодості на танці бігали. Так що 2 години пролітає, як одна хвилина. Нам дуже подобається. І прийду, буду далі працювати з натхненням. Ну от, друзі, прийшла я з заняття, дуже задоволена. Була в нас зустріч із місцевою журналісткою, ну, не з села, а з Первомайська. Вона раніше вела, хто дивився, хто з Первомайська, хто дивився «Презент», передача була привітань. Вона вела колись, зачитувала привітання. Наталя Клименко, дуже приємно було знайомство, спілкування, дуже цікава була така бесіда у нас з нею. І далі продовжую працювати з натхненням, з задоволенням, досаджую свою пікірую вербену і потім винесу її в парничок. Ну от, перенесла все в парник і тепер поливаю вже.
Сьогодні тут тепло, я сподіваюся, що йому комфортно тут буде. А завтра побачу, бо завтра 2 градуси передають на ніч. То побачимо. Так, все добре. А тепер набрала води, і ось, хто пам'ятає, я робила зелене добриво. Воно, звичайно, запах має дуже неприємний, але це азотне добриво, і його корисно додавати до поливу рослин. Набираю чайничок, розмішую. О, запах, звичайно, не дай Боже. Так, зараз перемішаємо. Беремо паличку, перемішуємо і поливаємо решту рослин, які не пересаджувала, але полить треба. Піддобримо їх. Ось селеру. Вона і так гарна, але хай буде. І так далі все поливаємо. Ну от, все полила. Сподіваюсь, що їм всім сподобається моя кормльошка. Так що жду гарного результату. Перчики вже, дивіться, які гарні. Вже все-все з кожним днем все краще і краще стає. Так що такі в нас справи. Полила теж огірочок. Редиску, звичайно, не поливала, те, що зараз йому не поливала, а капусточку полила. Не знаю, може, вона трошки не буде так рости, тягнутися до гори. Побачимо. Хто вирощував і така була ситуація, підскажіть, що я не так зробила. Ну, по-перше, це я знаю, що густовато, але може ще якась причина була. Тому прошу вашої допомоги. Також прийшла до цього парничка, хочу зараз полити капусточку цим добривом. І, мабуть, цибульку теж полью. Хай росте гарно. Ось ще редисочка сходить. Капусточка після доща. Так що це не зашкодить їй. Не багато, а потрошки хай буде. І буду накривати. Вже накрию, відкривати не буду, поки не потепліє. Потім, може, вже порихлю тут земельку. І буде все добре.
Так, де ми тут поливали? Ось так, друзі. Потрошки і все. О, а тут, бачите, оце вже вовчок з'їв. От паразит такий. Ну, що ти зробиш з ним? Так, працюєш, працюєш, а воно. І он щось, не знаю, капусточка чи просто лягла, чи теж вже щось під'їло. Ну, вовчок, звичайно. Ну, не знаю, побачимо. І ось ще трошки залишилось, ще піддобрюся до лілій. Потрошки. Ось так. Погода то дощ іде, то сонечко виглядує, то знову дощ. І так цілий день. Ось таке небо затягнуте, а недавно сонечко трошки вияснювалося. О, така погода. 2 дні назад ходили з коротким рукавом, сьогодні вже курточки вдіваємо. Друзі, і все. Наче все так і було. Вже зробила всю роботу, яку планувала. Ще перевернуть яйця в інкубаторі, а так вже все. Дякую всім, хто додивився. Кому не шкода, поставте вподобайку, напишіть коментар. Мені буде дуже приємно. А на цьому прощаюся з вами. До нових зустрічей, мирного неба і всього самого найкращого. Пока.